Якого біса?
Я тебе дуже прошу, тільки не розповідай нікому.
Про це ще хтось знає?
Тільки Аня, більш ніхто.
Хто взагалі твій друг?
Чорт. Макса, допоможи, будь ласка, це зібрати.
Тобто ти після тотальної зради просиш мене про допомогу?
Бро, я тобі вже казав, що потім усе поясню, а поки допоможи, будь ласка. Прошу.
Тільки за відсотки.
Ти мені казала, що Макс проявляє до тебе якусь зацікавленість, так може він тебе на якісь побачення запросив чи щось.
Вибач, де він? Алло?
Алло, Аню, я щось дивне знайшов.
Щось на цій флешці?
Ні, з пакунку випало щось дивне. Схоже на маячок. Зараз кину фотку.
Трясся, зараз ми приїдемо.
Чекай, хто ми?
Вона і податкова.
Макс, познайомся, це моя подруга Ліна.
Прямо познайомитись.
Мені теж.
Може, хочете чаю?
Так, давай.
А мені ти чай не пропонував.
Аню, може, допоможеш мені?
Окей, йдемо.
Ти жартуєш? Навіщо ти її привела?
Ну, у нас була запланована ночівля в мене вдома після прогулянки. Було б якось негарно її кинути. Тим паче Макс вже про все знає.
Це сталося абсолютно випадково. Аліну я взагалі не знаю. У мене в кімнаті ціла купа чужих грошей та, можливо, маячок. Що ти пропонуєш робити?
Ну, якусь непідозрілу історію для Ліни вигадаємо. Все буде окей.
Так, а що за терміновість така?
Да так, подвійне побачення захотілося влаштувати.
Батько Дена працював в поліції, і Ден якраз таки знайшов у його речах якусь дивну штуку. І він думає, що це маячок.
О, а може покажете мені? Так, це дійсно маячок. Ми такий в уніку розглядали.
У мене просто анатодеїфобія.
Ти боїшся того, що тебе качка переслідує?
Може, ти мав на увазі параною?
Головне, що ви мене зрозуміли. Якщо ти його вивчала, як його знешкодити?
Ну, взагалі, було б достатньо просто його розбити. Але і після цього він буде показувати своє останнє місце знаходження. В цілому, якщо ти сильно переживаєш, його можна віднести подалі звідси і знешкодити його там.
О, я якраз знаю підходяще місце. Воно не надто далеко, принаймні пішки дійти зможемо.
Головне, щоб він не був тут. Інше не так важливо.
Та ні, давай це без мене. Досить з мене на сьогодні емоцій.
Зрозумів, брат. Ми тебе проведемо.
Ден, що ти такий сумний? Ти досі переживаєш щодо маячка батька?
Можна і так сказати, але є ще одна малесенька причина. Аня казала, що на це місце можна дійти спокійно пішки. А м- я вже годину слухаю ваші епічні розмови.
Фу, який ти нудний. Ми взагалі на місце.
Тобто ми йшли сюди, щоб ти за секунду її розбив?
А як ти хотіла, з прощальною промовою? Ей, любий маячок, ти був страшним, але прикольним миготів. Sorry, що розбив тобі плату. Здоров'я тобі у світі шпигунської електроніки.
Во, інша справа, аж до сліз.
Ну все, йдемо додому.
Тільки не кажіть, що ми додому теж пішки підемо.
Я не знаю, що тобі сказати. Я намагаюся з ним поговорити, але жодних результатів. Мама в депресії, не може нічого робити. Я теж не вічна. Знаєш, раніше він був такий життєрадісний, не знаю. Постійно з ним спілкувалися, жартували. А тепер я не можу від нього слова добитися. Не знаю, як на це реагувати, знову ж таки. А що ти думаєш? Ні, ну я вже намагалася так зробити. Навіть пропонувала йому його улюблені ігри, все як він любить. І що ти думаєш? Нуль. Так, почекай, почекай. Ти можеш, будь ласка, зупинись, ти можеш ще раз мені, будь ласка, продиктувати? Так, добре, добре, зараз пошукаю. А? Знайшла? Так. Диктуй. Ага, нуль п'ятдесят. один, один, п'ять. Так, добре, записала. Так, я подзвоню. Слухай, так що в тебе там з цим хлопцем є щось цікаве? Чесно, я вже чекаю цього контенту. Так ось.
Є новини від шістки?
На жаль, крім точної локації та фото, більш нічого немає.
Так використай додаткові засоби.
Зрозуміло.
Блін, дуже дякую тобі, що запросила до себе. Я, якщо б залишилась ще на п'ять хвилин вдома, я просто зійшла з розуму.
Блін, так а що сталося? Знову з братом посварилась?
Ну, щось типу того. Блін, він, як завжди, знервований через свою роботу і постійно на мені зривається. Іноді у мене є відчуття, що взагалі виховую його я, а не він мене.
Слухай, а ти не хочеш на декілька днів там у мене залишитись? Батьки, якщо не будуть проти.
Та ні, правда, не треба, все добре, не переживай.
Давай краще змінимо тему. Ось, наприклад, Ден. Він завжди такий <clears throat> специфічний.
Насправді не завжди, просто розумієш те, що в нього відбулося за останній час, це дуже сильно на нього вплинуло. Настільки, що мені іноді здається, що я спілкуюсь просто з іншою людиною.
А якщо не секрет, що у нього сталося?
Насправді не секрет, ну, точніше, не все є секретом. У нього трохи більше тижня тому помер батько, і якби він не заперечував, все ж таки він за ним дуже сумує.
Ого, якщо це не є секретом, то я боюся уявити, що ви приховуєте.
Тобто ти та Аня знайшли гроші, які належать невідомо кому, і ти їх зберігаєш у себе?
Саме так.
Бро, це дуже несмішний жарт. Давай ти мені скажеш, що це були не справжні гроші, і те, що було вчора, це невдалий прикол.
Я взагалі-то серйозно. Не віриш? Добре.
Окей, окей, якщо це правда, то що ти збираєшся робити далі?
Я хочу дізнатись, кому воно належить, але я й гадки не маю, як саме це зробити.
Тобі не спадало на думку, що твого батька вбили через те, що він поліз у цю справу?
Да ну, ми ж не в якомусь голлівудському фільмі.
А все виглядає саме так. Ну, ти тільки подумай, те, що є на цій флешці і ці гроші. А, до біса, зараз голова закипить.
Чорт, може, ти й правий. Допоможи мені переховати гроші.
Мені здається, у тебе параноя, але добре.
Та хто б казав?
Я, звісно, знав, що твоя кімната це звалище, але щоб настільки.
В твоєму місці я б взагалі стулив свого писка. А на знак подяки пропоную тобі піти купити чогось смачненького, взяти геймпади та нарешті показати, хто тут справжній татко у світі відеоігор.
Мені так приємно чути такі ласкаві слова на мою адресу. Я взагалі не розумію, як ти міг мені не розповісти про те, що твоє життя перетворилось на сюжет відеогри.
Макс, я тобі вже казав, Аня про це дізналась так само, як і я, надто неочікувано. Волів би я сам цього не знати.
Я все-таки був правий, ти збожеволів.
Не кажи дурниць.